Обирай українське не лише у побуті, адже своє та рідне ближче й до душі. Аби воно стало доступнішим, у Івано-Франківську презентували колекцію української музики та фільмів. Мистецький проект «Обирай українське» реалізувала група молодих людей, які зібрали безцінний матеріал на жорсткому диску місткістю п'ятсот гігабайт. Поширити добірку допоможе обласна влада.
Рахуйте, пройшло вже не так багато дуже часу, а ми вже починаємо забувати пісні Назарія Яремчука. Ми вже починаємо забувати навіть ті самі, крім кількох шлях Володимира Івасюка, чи значить наших відомих Паламаренка, Лозового. Цей диск покликаний зберігати пам'ять, пам'ять в душі молодих людей.
Рушійна сила проекту – ентузіасти-меломани, кілька івано-франківців, які люблять українське мистецтво, власними зусиллями та за допомогою друзів почали формувати велику колекцію ще у дві тисячі сьомому. Спершу об'єднали особисті добірки, а згодом і однодумці знайшлися.
Ці люди зробили надзвичайно велику справу. Вони оцифрували надзвичайно велику кількість, а це є більше вісімнадцяти тисяч, більше вісімнадцяти тисяч українських пісень. Тобто це є українські пісень і, і інструментальної музики. Це є фактично починаючи десь від п'ятдесятих, шістдесятих років.
Почесне місце на диску займає народна музика, пісні і традиційні колисанки, а також казки, естрада та кіно. Серед понад семи десятків фільмів – художні, музичні і документальні. Частину з них ще двадцять років тому заборонили для перегляду. І лише нещодавно їх віднайшли в архівах та оцифрували. Окрім того, диск містить кліпи та відеоконцерти, аудіо та електронні версії книг.